Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми причинами того, чому я починаю no-buy, який продовжиться до Нового року, чому я знову повертаюся <laughs> на круги своя, як це кажуть, і знову і знову намагаюся позбутися цієї звички постійно щось купувати, постійно чогось хотіти. І як я це <laughs> роблю через кілька років після того, як я перестала ставити себе в такі жорсткі рамки, я себе не саджу ніколи ні на які дієти, але я вважаю, що досить здорово час від часу нагадати собі про те, що життя – це не лише постійні покупки і постійна радість від чогось нового, тому що в цьому <laughs> житті є багато інших радісних речей. Це занадто буде глобальна тема для обговорення, але в цьому відео я хочу розповісти, що я не буду купувати в наступні 4 місяці, що я буду купувати, якщо в мене на це будуть можливості і причини. І також, чому, в принципі, я починаю цей no-buy, а точніше, я б сказала, це low-buy. Low-buy відрізняється від no-buy тим, що low-buy включає в себе деякі правила, які дозволяють купувати щось при використанні чогось іншого. Але давайте все по порядку. З чого я хочу почати? Це з того, що в попередньому відео, коли я знімала відео про пусті баночки і покупки, я говорила про те, що не збираюсь нічого купувати в найближчий час. І в цьому відео я хочу обговорити більш детально чому. Перша причина – це те, що в мене є просто велика кількість запасів і декоративної доглядової косметики, яку я хочу просто використовувати. В мене немає необхідності все закінчувати, так як я це робила раніше, але моя колекція досить обширна. В мене багато запасів доглядової косметики, я про це також хочу поговорити більш в деталях. В мене досить багато декоративної косметики, особливо моя декоративна косметика виросла в плані засобів для губ, які поповнили мою колекцію останнім часом. І дивлячись на всі ці засоби, які в мене є на даний момент, я розумію, що мені нічого не потрібно в найближчих, напевно, років півтора, якщо чесно. Але я хочу себе поставити на таку маленьку дієту <laughs> в найближчі 4 місяці. Чому лише 4 місяці? Це тому, що, по-перше, я хочу подивитися, скільки всього я використаю за наступні 4 місяці, не намагаючись використовувати косметику спеціально. Мені хочеться підзакінчити свої запаси і все те, що в мене є. Мені хочеться Позбавити себе цих зайвих думок, що мені потрібно, що мені не потрібно, просто мені не потрібно нічого. <laughs> Ось так все просто. І останнім часом я помітила, говорячи про ці всі думки, що мій мозок часто забитий цією енергією поглинання покупок. Про що я говорю зараз? <laughs> Наприклад, зовсім недавно, один з прикладів, я побачила в Сефорі на розпродажі тональний засіб від Lancome. І ви знаєте, що це мій тональний засіб, який я використовую роками. Ось він, це мій останній бутильок, який сьогодні також на мені. І я подумала, знижка, треба брати. Тоді я подумала, але в мене ще не закінчилась моя тональна основа, для чого вона мені зараз? Потім я почала думати, які в мене вже є тональні основи, чи є в мене щось схоже, чи є в мене щось схожого відтінку, а можливо, це хороша ідея взяти ще один, тому що я збираюся цю тональну основу зробити своєю єдиною тональною основою <laughs> до кінця життя. Можливо. Коротше кажучи, як ви розумієте, ці всі думки почали мене виснажувати. І ці думки в мене зайняли, напевно, 2-3 дні роздумування. В кінцевому результаті я не купила тональну основу, але я задумалась над тим, що я настільки довго думала про цю покупку і наскільки моральної і ментальної енергії в мене ці думки забрали. Це, напевно, найглобальніша причина, по якій я хочу почати цей no-buy, low-buy до кінця року, і я це роблю спеціально також під час різдвяних свят. Для мене це самий великий челендж, тому що я обожнюю знижки на різдвяні і новорічні свята. Це самі великі знижки в році, як ми всі знаємо, і я завжди чекаю цього періоду року, щоб затаритися всім необхідним. Деякі з цих речей дійсно необхідні, деякі не необхідні, просто хотілки, і я так себе оправдую, <laughs> що я їх купила на дуже хорошій знижці. І я вважаю цей челендж досить для себе складним саме через цю причину, що я знаю, що я буду хотіти купити багато чого, але тому що я на low buy в цей час і тому що я можу купити тільки те, що мені потрібно, я таким чином хочу уникнути ненеобхідних покупок. Ще одна причина, по якій я хочу почати цей low buy, це те, що я знову поринула в цю звичку лазити по інтернету, лиш би лазити, лиш би додавати щось у wishlist, лиш би щось вишукувати і при цьому не купувати. Я майже ніколи не купую нічого, що навіть додаю в корзину, але мені цікаво просто цей window shopping.
Коли ти дивишся просто на вітрину магазину і уявляєш, що ти щось купуєш. Так, в якійсь мірі це задовільняє це хотіння щось цикати і купувати, але в той же час це займає занадто багато часу, і я могла цей час потратити на щось більш важливіше і корисніше для себе. Один з таких прикладів – це Amazon. Я дуже часто люблю лазити по Амазону, і через це вони мені весь час скидають різні реклами шмоток. Я люблю шукати якісь плаття, я великий фанат плать, сьогодні на мені теж одне з плать, не з Амазона, але все рівно плаття. <laughs> І я дуже люблю вишикувати різні гарні плаття. І через це я весь час в цих рекламах, вони весь час мені нагадують про те, що купи, купи, купи. І я собі надодавала, напевно, плать 25, можливо, більше в свій вішліст на Амазоні і не купила ні одне з них, тому що мені нічого не потрібно. І я витрачаю стільки часу на те, що я дивлюсь різні кольори, різні розміри, різні рев'ю. І тут так оп, пройшло вже півгодини чи навіть година, просто через те, що ти сидиш, скролиш, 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 а вони тобі все видають, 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 і ще щось радять. Тому це ще одна причина. Мене почало виснажувати ось це вічне скролення, вічно пошуки чогось нового. Я можу засісти в Сефору і дивитися різні помади, що там нового в Сен-Лоран. Я буквально вчора дивилася, і потім мені набридло, я все виключила і закрила. <laughs> І я хочу помірно до цього підходити. Я знаю, що це звичка, і коли в тебе є час і можливість, це звичка, до якої повертаюся знову і знову. І я її хочу викорінити просто зменшенням часу на такі речі і більш обдуманим підходом до того, як я витрачаю свій вільний час. Я також хочу використовувати засоби перш ніж купити щось нове. І це <laughs> новина, по-моєму, так взагалі живе весь нормальний світ, крім б'ютіголіків. Принаймні, я так себе вважаю таким б'ютіголіком, який купує, тому що щось або на знижці, або щось цікаво спробувати, або на знижці і цікаво спробувати. <laughs> І не хочеться пропустити якусь хорошу пропозицію. І таким чином в мене нагромаджується занадто багато речей перед тим, як я щось використаю. Якщо ви дивитесь моє відео про пусті банки, ви знаєте, що я використовую досить багато косметики, особливо доглядової. І це завжди було моїм оправдовуванням при покупці чогось нового. Все рівно, що в мене є 4 засоби для вмивання обличчя, я куплю 5, тому що я ж їх використовую весь час, я ж їх закінчую. Але я знаю, що одного такого засобу мені вистачає місяців на 4-5. А це вже значить, що в моїй колекції, якщо в мене 4 засоби стоять уже, мені їх вистачить на дуже довгий період часу. І навіщо мені купувати ще один зараз?
В цьому немає сенсу, але я все рівно це роблю. Тому я хочу поставити для себе таке важливе правило – закінчити всі засоби в даній категорії перед тим, як щось купувати. Чи це по знижці, чи не по знижці, чи щось нове, чи старе і перевірене часом. Але я просто зрозуміла, що така звичайна, логічна звичка приведе мене до більшого результату і до більшого успіху. І, до речі, це стосується не лише моїх багаточисленних запасів, мініатюр, travel size ів, пробників. Це також стосується інших категорій мого життя, які перенасичені для мене. Наприклад, це стосується свічок. Я дуже люблю свічки, <laughs> як ви бачите, в мене вони завжди в обіході, весь час крутяться, я весь час їх закінчую, але в мене зараз і мініатюрки свічок, і свічки, які не підходять на сезон більше, і свічки, які підходять на сезон, але їх недостатньо. І я вирішила перед тим, як зараз скупитися на осінній сезон, який я дуже-дуже люблю, я обожнюю купувати свічки на осінній зимовий сезон, мені потрібно закінчити те, що в мене є, навіть ті свічки, які, можливо, не зовсім сезонні, тому що вони стоять, вони в мене є, вони не закінчуються дуже швидко. Отже, оскільки це low buy, що все-таки я можу дозволити собі купити в наступні 4 місяці? Ну, перше, це любі заміни. Якщо в мене щось закінчилось, любі категорії, декоративні чи доглядові, що не станеться зовсім скоро, а може не станеться взагалі <laughs> з моїми розмірами запасів, я можу купити собі заміну. В мене є, ну, буквально кілька категорій косметики, які я могла би замінити. Одна з них це, наприклад, тональний засіб. В мене немає заміни Ланкому. Я знаю, що він закінчується, тому що він почав плюватися. А ми знаємо, що це <laughs> говорить про те, що майже підійшов кінець цій тональній основі. Тому, наприклад, я розглядаю той варіант, що, можливо, в жовтні, можливо, в листопаді я куплю собі нову версію, а можливо, під час зимових розпродажів, коли найбільші знижки, і до того часу, можливо, я дотягну з цим засобом. Але є категорії, і більшість з них це всі вони, <laughs> в яких мені не потрібно нічого. Тому так, заміни лише коли в мене щось закінчується. І ще одне правило – це те, що я можу собі купити один чи два флакони духів, незважаючи на мій no buy, low buy. Категорія парфумерії взагалі зовсім інша для мене, що стосується декоративної і доглядової косметики. Я переважно не намагаюся щось закінчувати в парфумерії, тому що це категорія, яку я собі дозволяю використовувати лише в насолоду. Мені не потрібно нічого закінчувати, тому що це категорія, яка дарує мені радість і мене просто розважає. Це luxury, любов до всього красивого і того, як я себе люблю подавати, і того, як я люблю розпробувати різні аромати. Тому тут я не збираюся себе обмежувати зовсім, але я також не збираюся сходити з розуму і лише тому, що перестала купувати декоративну доглядову косметику, я просто пішла у всі тяжкі і накупила там собі 50 флаконів духів. Це теж не станеться, я не з тих людей. Але я знаю, які конкретно флакони я хочу собі прикупити. Можливо, моя думка зміниться, тому я не буду її озвучувати зараз. Але один-два флакони, можливо, під час ось цих саме різдвяних розпродажів новорічних я собі дозволю. Вони добре продумані і вони мені досить знайомі. Отже, мої відео про пусті баночки і покупки зміняться в наступні кілька місяців. Я сподіваюся, в кращу сторону. Я сподіваюся, ці відео стануть коротшими, можливо, довшими, але в плані лише пустих банок. Як я вже сказала раніше, я не спеціально все закінчую. Це не моя ціль. Моя ціль просто сісти на таку коротку дієту, таку тверезу, <laughs> щоб себе трошки привести в порядок, щоб не мати цього відчуття, що в мене всього забагато. Це неправильне відчуття, це не здорове відчуття. І я думаю, що цей проект для мене дуже зараз хороший крок вперед до того, як я відношуся до консюмеризму. Це постійна робота, це такі якісь американські гірки в якомусь плані, коли ти піднімаєшся наверх і все чудово, і ти нічого не купуєш, і всі твої результати тебе влаштовують, а потім <laughs> ти йдеш вниз. І це нормально, це життя, і ми змінюємося, і неможливо, щоб все весь час було ідеально чи постійно, але можливо брати деякі речі під контроль і підстроювати їх під те, як ви хочете жити своє життя. Дайте мені знати, чи потрібен якийсь фінал цього проекту. Я не буду знімати апдейти, все буде і так зрозуміло в цих відео про пусті баночки і покупки, але я роздумую, чи потрібен такий якийсь фінал про те, як пройшов цей проект, як пройшли ці 4 місяці, що я для себе зрозуміла, що я для себе винесла з цього проекту. Я думаю, таке відео буде досить корисним для багатьох, можливо, навіть надихаючим. Я знаю, такі відео надихають мене. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і інформативним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.